Це парк восьмої міської лікарні. Ось так в ньому прибирають листя. Його складають в ось цю компостну яму, яку викопали на території лікарні.
Цей парк, він є настільки важливий для лікарні, він є настільки важливий для пацієнтів, щоб вони могли собі вийти, скажімо, літом, зимою, подихати свіжим повітрям. В парку є багато листя. Тому ми цього року, скажімо, вирішили зробити для себе такий, ну, не то проект, не то таку, скажімо, рішення, що ми це листя будемо збирати і компостувати, і потім його використаємо на добрива для оздоблення, знову ж таки, цього парку.
Якщо ж восьма міська лікарня переробляє листя на своєму подвір'ї, то, до прикладу, власники приватних садиб чи ОСББ, які не мають компостних ям, можуть привозити опале листя на станцію компостування. Вона розташована у Львові на вулиці Пластовій. Це проєкт комунального підприємства «Зелене місто».
Листя ми приймаємо від населення, це ОСББ, ЛКП, ЖБК, безкоштовна переробка. Ось, єдине, що потрібно зробити, це укласти угоду з «Зеленим містом» і знайти свій транспорт, яким би можна було транспортувати до нас на Пластову на переробку. Транспорту свого, на жаль, ми не маємо. Ось, якщо це приватні установи, школи, садочки, ліцеї, лікарні, наприклад, так само військові частини, які теж звертаються, що багато листя мають, переробка платна, вартість однієї тонни переробки листя коштує 322 гривні.
Цієї осені на станцію компостування уже привезли 1500 тонн листя, а до середини грудня минулого року тут було 2000 тонн листя.
Процес компостування починається з ваг. Усі відходи, садово-паркові та органічні, які надходять автомобільним транспортом, вивантажуються в спеціально відведених ділянках для тимчасового зберігання. Листя в нас, ви бачите, займає дуже велику ділянку, тому його насправді є багато. Гілля, яке надходить так само, подрібнюється на дробарці.
Далі з органічних відходів листя та щепи укладають ось такі бурти, їх компостують.
Тут знаходиться бурт, якому приблизно 3-4 дні, тобто він на стадії тільки формування. У ньому, як ви бачите, є листя, щепа та органічні відходи.
Ось тут компост просіюють.
Це вже є кінцевий продукт. От може бути, це є наш компост, який вже є готовий для розміщування землею, для висадки дерев.
Цей компост можна купити, але потрібно мати своє авто, аби його забрати із станції компостування.
У нас працює QR-код, Приват24, через QR-код спокійно купляєте. А якщо організація, то Реально нормально береться, оформляється договір і по перерахунку купляється. Для населення і для організації ціна компосту єдина 309 гривень тонна.
Любомир Тимчишин каже, що впродовж жовтня тут продали 65 тонн компосту. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.